Компанія «Будмолцентр» взяла участь у першому міжнародному конгресі координаційної платформи «Взаємодія без кордонів» для відновлення України, який відбувся третього березня дві тисячі двадцять третього року в Ужгороді. Близько трьохсот учасників з України та країн-партнерів зібралися у найзахіднішому куточку нашої держави, де вперше в історії відбувався міжнародний конгрес координаційної платформи «Взаємодія».
І саме тут стартує такий всеукраїнський міжнародний проект «Взаємодія». Потрібно нам всім взаємодіяти, кожному на своєму місці якнайкраще. Перше питання – це є відновлення України. Звичайно, це коли працює економіка, є велика допомога і нашій передовій.
На захід завітали й представники міжнародних організацій, які допомагають Україні з початку повномасштабного вторгнення.
Словакия с первых дней помогает, будем продолжать помогать во всех областях, включая гуманитарную.
Цілий рік ми відчували журбу і біль цієї війни. Я вдячний за об'єднання багатьох організацій, які працюють на збудову і на перемогу України.
Основна мета конгресу – створення єдиної координаційної платформи для відновлення України. Конгрес відбувався у форматі дискусійних панелей, де обговорили взаємодію без кордонів, інструменти співпраці та взаємодії, координацію та можливості, а також інформаційний та інтелектуальний спротив і наступ України й інвестиції у майбутнє задля перемоги, миру і відновлення. Під час форуму відбулася панельна дискусія, в якій взяв участь засновник «Будмол» Taras Demkura. У своєму виступі він презентував дорожню карту відбудови України та допомоги постраждалим. На завершення ухвалили ключовий документ – Ужгородську декларацію дві тисячі двадцять три «Єднання і взаємодія задля перемоги і європейського майбутнього України».
Організація дій різних гілок і влади, і суспільства, це повинно, на мій погляд, призвести до того, що ми почнемо новий етап нашого життя, відродження нашої держави.
сто закарпатських організацій майже доєдналися до цієї координаційної платформи. Це конкретні люди, які десь допомагали як Закарпаттю, так і цілому фронту.
Допомога державі як така від міжнародних партнерів, я вважаю, збільшилась. Сьогодні ми далі комунікуємо з нашими партнерами для того, щоб ці процеси відбувалися і надалі.
Для нас це було не просто важливим питанням, як об'єднати зусилля, також всі ті підняти питання, які дотепер не були узгоджені, які не працювали або які працювали не у тому руслі.
«Будмолцентр» – це проєкти, що формують нові стандарти якості будівництва, енергоефективності, екологічної та соціальної відповідальності. «Будмолцентр» – простір вільних людей.